Всім привіт! Зараз будемо готувати смачнезні булочки з корицею сінабони. Тож для приготування нам буде потрібно просіяне борошно, дріжджі, тепле молоко, цукор, сіль, вершкове масло. Для начинки цукор, кориця, також вершкове масло. А для глазурі буде потрібно вершки, вершковий сир та цукрова пудра. Тож приступаємо до приготування тіста. Для цього ми змішуємо сухі інгредієнти, борошно. Я буду борошно додавати в декілька етапів. Також додаємо сіль, цукор і додаємо сухі дріжджі. Якщо будете готувати з мокрих дріжджів живих, то їх потрібно буде змішувати з молоком. Якщо з сухих, то з борошном. Ось так перемішали.
Я буду замішувати тісто за допомогою своєї чудо-машини. Тож додаємо молоко. Молоко має бути тепле, тож якщо у вас воно не кімнатної температури, то підігрійте його. Також додаємо розтоплене вершкове масло.
І це все будемо замішувати. І далі додаю сюди решту борошна. Борошна буде потрібно, я його завчасно просіяла, обов'язково просіюємо борошно, тоді наше тісто буде повітряне і наші булочки. Борошно у мене тут десь 450-500 грам буде потрібно, в залежності від того, яке у вас борошно. Ось так. І далі вимішуємо. Якщо ви вимішуєте руками, це буде потрібно вимішувати десь 10 хвилин. Тож ось таке тісто мені допомогла замісити моя чудо-машина. Так. Таке воно м'яке, еластичне, зовсім не липне до рук. Я його ще трішечки підмішу руками, скачаю його в таку кулю. Ось так. І все. Покладу в миску, накрию полотенечко, можна накрити харчовою плівкою і поставлю підходити в тепле місце на годину-півтори. Ось так тісто в нас підійшло. Так, тож ми тісто трішечки обминаємо його. Якщо потрібно, то присипте поверхню борошном. Якщо нічого не липне, то й не потрібно. Ось так ми його ще трішки обминаємо і будемо розкочувати.
Розкачуємо такий прямокутник товщиною 3 мм приблизно. Розкатали тісто. Товщина тіста десь приблизно 3-5 мм. І змащуємо його маслом. Масло має бути кімнатної температури, тоді воно буде гарно маститися. Сюди потрібно десь 100 г масла. Далі для начинки ми об'єднуємо цукор і корицю. І будемо цим струшувати наше тісто з маслом. Ось таке у нас має вийти, і струшуємо. Тепер закручуємо наше тісто в рулет. Трішки защипаємо краї, щоб наші сінабончики не розкрутились. Ось так. Тепер гострим ножем будемо розрізати на шматочки десь по 3 см. Деко застеляємо пергаментом, змастимо його шматочком масла, викладаємо десь на відстані 2-3 см, бо вони в нас будуть ще підходити.
Накриваємо наші булочки харчовою плівкою або полотенечком і залишаємо на розстойку ще на 30 хвилин.
Випікати будемо 20 хвилин при температурі 180 градусів. Доки наші булочки випікаються, ми будемо готувати крем. Тож беремо холодні вершки, цукрову пудру і збиваємо.
Коли вершки збилися з пудрою, тобто стали густими, додаємо вершковий сир. Розмішуємо все, і наш крем готовий. А тим часом у нас приготувались ось такі сінабончики.
Тепер, поки вони гарячі, ми будемо змащувати їх нашим вершковим кремом.
Трішки прикрасимо сублімованою малинкою. Ну, які ж вони тільки ароматні і апетитні.
Ось така красота в нас вийшла. Ароматні булочки. Кориця пахне на всю хату просто. Зараз будемо куштувати. Вони ще теплі. Смакота. Тож спробуйте тепер і ви приготувати ці смачнезні сінабони. А ви залишайтеся зі мною, підписуйтесь. Попереду ще дуже багато простих і смачних рецептів.